Всім привіт! Та вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми подивимось на оцей чудовий птах Арсенал, топовий літак Америки, топовий штурмовий літак Америки F п'ятнадцять E Strike Eagle. Що він може та чому це птах Арсенал? В нього величезний арсенал озброєння, який він може тягати у Т Р Б. Що в нас є? шість А Г М шістдесят п'ять D Maverick. Це старі Меверіки з Ч наведенням, кумулятивні, які гарно довертають та непогано летять. Але їх збиває панцир. Це мінус. Вони довертають та можуть влучати у гелікоптери. Також ми можемо взяти АІМ дев'ять М та дві сто двадцяті АІМки, щоб повідбиватися від льотки. Також нам додали Г Б У тридцять дев'ять, це крилаті супутникові маленькі бомби. Вони летять на велику дистанцію, але вони з лімітом в один мах, тож трохи потрібно буде приловчитися, щоб їх кидати. Також я ще беру чотири Г Б У дванадцять. У Т Р Б зараз багато льотки, та я для себе обрав два пресети: Air Defense плюс Mavericks та Ground R B два, я його називаю. Можна брати ще без Г Б У дванадцять, брати чисто Г Б У тридцять дев'ять та закидувати зенітки цими Г Б У тридцять дев'ять, робити їм коврове бомбардування ними. Але краще зараз брати ось такий. Тут у нас шість АІМ сто двадцять, чотири Г Б У тридцять дев'ять, шість Маверіків. Льотки дуже багато, льотка дуже сильна зараз, єврофайтери, рафалі, сушки тридцяті та сушки тридцять четверті, тож треба з ними якось воювати та відбиватися. Ще можемо підвісити дві фугасні маврики, але вони не довертають та вони краще працюють лише по стоячим цілям. Також більш-менш нове озброєння А Г М сто тридцять А. Це у нас керована бомба з Ч наведенням, яка кидається десь з один і чотири махи, але летить вона дуже повільно, з лімітом в один мах, тож панзер її просто легко збиває. Це щось типу П Г М дві тисячі у Британії або Франції. Для А Р Б у нас є ось такий сетап з семи АІМ сто двадцять та однієї М-ки. Також багато контрмер. Щодо контейнеру, контейнер у нас не дуже. Контейнер Лантрін з великим зумом, це не Lightning два. Якщо б тут був Lightning два, грався б Strike Eagle набагато краще. Що ж, що таке Strike Eagle та F п'ятнадцять сам по собі? Strike Eagle іде у нас по гілці бомберів та гілці штурмових літаків Америки. І це е, кінцевий літак Америки. Він трохи кращий, ніж МСІП. Він трохи гірше довертає, але в нього більш потужні двигуни. І в Т Р Б ми можемо брати його без штрафу з Хорнетом та без штрафу з F шістнадцять C Block п'ятдесят. І ми можемо вилітати два рази, якщо набрали непогану кількість поінтів. Хаслом здешевлюємо і беремо літаки два рази. Америка грається від льотки, в них чудові літаки, але зараз арсенал озброєння їх застарів. Оце такий мінус. І Америка трохи відстає.
Що ж, напевно, це все, що я хотів сказати як прев'ю. Давайте дивитись бої та дивитись, що може Strike Eagle у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перший бій ми подивимось у Т Р Б. Це в нас Атика, і я вилітаю на Strike Eagle. Сетап у мене Ground R B два. Тобто шість мавериків, дві аїмки дев'ять, дві аїмки сто двадцять, Г Б У дванадцять та Г Б У тридцять дев'ять. Буду намагатися якомога краще налітати тут. І так, я записував бої, які цікаві, бо зараз, коли А Р Б у Т Р Б починається, дуже-дуже важко. Що ж, літаків не так багато, тож я взяв сетап, який більше для штурмовки, та буду намагатися допомогти моїм союзникам. І Тохо он збиває п'ятдесят какулі, Су тридцять он збив мого союзника, але вони розмінялись. І що ж, я заходжу з-за гори, бо знаю, що вже в них стоять зенітки, та буду намагатися скинути маверики. Супротив повітря, коли в нас так багато підвісів, не дає тієї швидкості, яку може дістати F п'ятнадцять E. Він може літати дві тисячі кілометрів, але увесь цей пресет, він дуже-дуже-дуже важкий. І щоб довертати, краще використовуйте повітряний тормоз. Це стара звичка з F шістнадцять. Тож, якщо ви літали на F шістнадцять, щоб довернути, використовуйте повітряний тормоз, та він більш краще буде доворачувати. Або ви ще можете використати кнопку кобри, це також додасть йому маневру, або ще додати йому закрилок, і ще буде швидше. Так, він літає як бревно у небі, як кит, я б сказав. Але він щось може, і його, його перегрузку не усі ракети можуть перегнати. Його швидкість дуже велика навіть з цим підвісом. Он стоїть панзир, кошмарить моїх союзників, я йому накину Г Б У тридцять дев'ять та подарую ще мавериків, щоб його радар зійшов з ума. Далі. Буду намагатись допомогти якомога більше і полечу ховатися від цього панзиря. Ех, спайки добили панзиря, але це то був не той панзир. Он він по мені кидає, намагався збити мої підвіси, але його наздогнали меверіки. <clears throat> Так, треба кидати дуже і дуже багато, бо панцир бачить дуже багато цілей. А ще він взяв дублера. Так. І їх дуже і дуже багато у рандомі. Літати на Америці та на інших націях, окрім совків, дуже важко. Або якщо ви не з совками, то буде стояти по п'ять, по шість зеніток у них на респауні та контрити вас, щоб набити на льотку їхню. А якщо вони візьмуть льотку, вона вайпне вашу команду. Тож треба переграти ще до того, як Вони наб'ють льотку або перехоплювати льотку, а ІМ сто двадцять це вам дозволяє. Радари також непогані, це не найкращі радари у Америки, які можуть бути, але вони також непогані. Тож, он стоїть АДАЦ, закидуємо ГБУ тридцять дев'ять, він там думає, що він сховався, а я обережно розкидую свої підвіси. Вам ніхто не дасть скинути ваш арсенал за раз, це буде такий бій, бій один зі ста. Тож, треба бути обережним, користуватися рельєфом, літати по низам та максимально ефективно використовувати ваш арсенал. Он панцир збив дві ГБУ тридцять дев'ять, але їх так багато, що усі він перехопити не зможе. Тож АДАЦ мій. Тут вибачаюсь, як звичайно, в мене кнопка П Н В на сенсорній панелі, також в мене там карта та статистика, тож інколи я чіпляю, коли-небудь я перебінжу цю кнопку, знайду куди, але не так багато кнопок, а в тундрі потрібно їх дуже і дуже багато. Тож, за рахунок того, що ми трохи покошмарили зенітки, трохи покошмарили танки, наші союзники виграють. І ще з'явився ще один еф п'ятнадцять. Я тут роблю помилку, бо стоїть панцир і вже на мене чекає і вже пуляє. Видаю максимальну перегрузку, відвертаю та додаю собі швидкості і намагаюся задоджити його ракету. Його радар також побачив, що я скинув ГБУ тридцять дев'ять, тож він буде ще перехоплювати їх. А ще він збив мого союзника. Так, безкінечні спауни на совках, безкінечні панзері, безкінечні коробки їхні, вісімдесяті, дев'яності. Але це можна переграти, наш арсенал це нам дозволяє, хоч він і застарілий. Ех, панциря забрав Хасл. Ну нічого, туди йому і дорога. Паливо майже закінчується, я вже зробив по максимуму, що міг, і допоміг, як міг. Це звичайний бій, як він буде. Ось по максимуму, що можна віддати. І ще ми закрили респауни совкам. Непогано. Таке відбувається не досить часто. Он ще вилетів Хорнет, це той самий, хто був на еф п'ятнадцять, але без штрафу він полетів ще й на Хорнеті. Я тут намагаюсь скинути бомбу, але контейнер забагався, і я не зміг її скинути. <clears throat> Нормально. Буває таке, я не знаю, що це за баг, контейнери туплять, та інколи вони показують, що в тебе ще більше кута, але ти вже не можеш довернути, коли ти близько до землі. Це баг чи що, я це не знаю. Якщо хочете, напишіть комент. Довернув максимально, лечу на Б М П два, але швидкості замало і вона мене збиває. Ну так, я тупанув, але є як є. Три наземні цілі. Непогано.
Ще у нас бій один наземки. Це у нас Карпати. Вилітаємо на Strike Eagle. Намагаємося розкинути маврики з десяти кілометрів, щоб трохи покошмарити їх наземку. Не чекайте від мавериків, особливо від кумулятивних, від дешних мавериків, якогось величезного дамагу. Вони дуже й дуже рандомні. Їх трохи бафали, але таке відчуття, що цей баф відкатили. І маверики дамажать дуже рандомно. Якщо б це був такий самий дамаг, який вони дали Hellfire, оце б було цікаво, бо і це було б справедливо. Бо швидкість мавериків дуже маленька і багато зеніток перехоплюють ці маверики. Ось я забрав трьох з п'яти мавериків, і це непогано, як я вважаю. Їх результативність зараз десь п'ятдесят відсотків. А, або може нічого. Ну, отакі маверики, дуже й дуже рандомні. Краще бомби, але ліміт у один мах на бомбах дуже й сильно кумарить. Тож, маємо, що маємо, і намагаємося якомога більше використати наш арсенал. Тут у мене не прогрузився камо, та я роблю, що можу. У мене дуже-дуже багато підвісів, тож вони мене ще сильно замідляють, супротив повітря на мене сильно впливає, і я намагаюся максимально триматися на ліміті в один мах та робити все, що можу. З'явився панцир, скидаю у какулю Маверік, сподіваюся, що він долетить, та відворачую, бо треба ховатися. У панциря ракети летять на двадцять кілометрів, і його радар переапаний, він бачить багато чого. І ось панцир збив мій Маверік, який летів у гелікоптер, щоб прикрити мою команду. Ще раз тут вибачаюсь, кнопка сенсорний мув на панелі. Коли я відкриваю карту, то буває widescreen, якщо ви дивитесь ввечері, вибачаю за це. Так, заходжу ще раз. Хочу знайти цього панцира та віддати йому ГБУ тридцять дев'ять, щоб він так сильно не кошмарив мою команду. Скидаю ГБУ тридцять дев'ять, скидаю ще ГБУ тридцять дев'ять у стоячий леопард. І відворачую. Панцир мене зараз побачить та побачить мої підвіси, які я скинув, але я сподіваюся, він не від'їде та я зроблю багато чого. І ось отакий ліміт. Ми дуже сильно зажаті. Треба літати у землі та бути дуже-дуже таким неосяжним для супротивника, щоб вони не знали, звідки ви вилітите та звідки ви вкинете в них підвіси. В них вже є льотка, і це погано. Су тридцять три, Су тридцять, Су тридцять чотири. Вони дуже люблять кемпити вильот з респи, щас багато хто так робить, бо льотка дуже і дуже сильна. І багато хто просто бере літак на повітряних підвісах, як у АРБ, та збиває усю льотку. А ще у совків дуже багато гелікоптерів, бо вони сильні. Просто сильні. Їхні вихрі дуже універсальні, тож вони роблять багато бруду.
І ось по мені летить ракета, намагаюся її задоджити. Задоджив, він скидує ще одну, і від цієї я вже нікуди не дінуся. Мені не вистачає ваги більш легкої, щоб я міг краще крутитися та щось робити. І він мене забере. Ось так. Ну, я зробив чотири фраги, як на мене, це непогано. Ходімо в А Р Б та подивимось, що може Strike Eagle в А Р Б. Це у нас карта Італія. Не люблю цю карту, вона в мене невезуча, бо тут маленька дистанція до контакту з супротивником і не заберешся на висоту на F п'ятнадцять. Але я буду робити максимально, що можу. Набираємо максимальну швидкість, чекаємо десь тридцять кілометрів і скидаємо АІМ сто двадцять. Треба якомога більше надати висоти та швидкості для вашого літака. Я поясню, навіщо це потрібно. Це потрібно, щоб прискорити вашу ракету та дати їй більше енергії. Окрім свого двигуна, вона скидується на величезній швидкості, і вона ще більше отримує енергії, і потім довше її витрачає. Тож, чим ви швидший, чим ви вище, чим супротивник, на Strike Eagle це роляє, тим краще у вас будуть улучати ракети та ви будете робити багато чого. Ось такий же F п'ятнадцять з супротивника забирає Єврофайтер, бо він полетів згори і АІМ сто двадцять влучила навіть у антиподі. Інколи, навіть коли вони б'ються об землю, вони дають сильні крити по супротивниках, які летять у антиподі. Тож кидати їх зверху – це непогано. Ось. Phantom Ice помиляється, і я роблю фраг. Стосовно антиподу. Є ракети по типу ер сімдесят сім, ер двадцять сім та ракети, у яких велика кількість взривки у всередині. Тож, коли вони б'ються об землю, вони створюють такий сильний сплеш. І за рахунок цього сплешу, навіть у антиподі ваш літак буде сильно критуватися. Тож, маємо, що маємо. І намагаємося не давати супротивникам займати висоту. Якщо вони це зроблять, це вайп для вашої команди. Я зробив тут максимально, що міг, з'явився не звідки Рафаль, тож закінчився бій. Ось такий перший бій на Іспанії, на Італії. Другий бій. <clears throat> Це в нас Южний Мегаполіс. Мені подобається ця карта. Що ми робимо першим чином? Набираємо десь тисяча кілометрів на годину, коли ми взлітаємо з філда. Потім після цього становимося десь у кут шістдесят-сімдесят градусів та швидко набираємо висоту. У F п'ятнадцять дуже потужні двигуни, вони надають йому такої швидкості, якої не може видати жоден інший літак. Це найшвидший літак на той тірі.
І його швидкість дуже сильно на ньому роляє. Не бійтеся залазити вище п'яти з половиною тисяч метрів на цьому літаку. Вам потрібно прикривати ваших супротивників зверху. У вас немає маневру, але ви можете надати максимальну енергію АІМ сто двадцять, таку, яку не може надати жоден інший літак. Це дві тисячі кілометрів на годину та величезна висота. І коли АІМ сто двадцять буде падати зверху, вона навіть зак-, навіть законтрить антипод. Але якщо люди роблять три дев'ять, та також вам надо, треба, е, контрити людей, які летять також з висоти та будуть робити те ж саме, що ви, орбітальні удари. Контрити їх, бо якщо вони займуть висоту, вся команда ваша вайпнеться. Ведемо з С Н П багато цілей, пустили багато ракет, відпускаємо їх, коли прямі лінії стануть між кружечком, не пунктирні. Е, між кружечком та лінією буде пряма лінія. Це значить, що АІМ сто двадцять долетів на відстань шістнадцять кілометрів і спокійно потім він полетить по своєму радару, який встановлений у Fox три або будь-який Fox три, який є у грі. Тримаємо десь так. І потім відвертаємо. Якщо ви чуєте або бачите, що у вас вже літять ракети, відвертаєтесь, десь летите наліво, займаєте дев'яносто градусів, або і робите три дев'ять, краще чотири вісім, або і вверх та вниз, та відкидуєте діполі, щоб законтрити ракети. Ховайтесь між своїми союзниками, сейвите швидкість. Якщо ви витрачаєте висоту, ви максимально набираєте швидкість, щоб бумзумити зверху. І це найкраща тактика, якою може користуватися будь-який еф п'ятнадцять. Ось зараз в мене лі-, майже ліміт швидкості, бо я вже близько до землі. У землі ліміт швидкості десь тисяча шістсот і крила відір-, відірвуться. Тож ставте дві швидкості та дві висоти, щоб розуміти, коли у вас відірвуться крила. І бути більш обережним. Тут мені не вдалося нормально зробити орбітальний удар, але я прижав супротивників до землі і зробив максимально. Он ще качається у них еф п'ятнадцять і та контрить наших ботиків з ге бе у тридцять дев'ять. Це такий спосіб качу, якщо він у вас стоковий. Ви досить швидко на ботиках викачаєте його в топ. Закидую три АІМ сто двадцять середньої дистанції і роблю три фраги. І ось так я непогано розмінявся. Ось такий другий бій, і як він є. На топах дуже і дуже важко. І третій бій. Також займаємо висоту. Це в нас голландські висоти. І ми максимально будемо грати на висоті. Поясню ще один момент з висотою. Якщо ви лізете вище десяти тисяч метрів, у грі реалізован кисень. І якщо на висоті мало кисню, ви будете менше набирати швидкість. Двигунам, щоб спалювати паливо, потрібен ще й кисень. І орбітальний удар робиться десь на висоті від семи або до десяти кілометрів, або від п'яти з половиною. Там найбільший потенціал для того, щоб роб-, скидувати ракети з висоти. Навіть якщо за вами є інверсійний слід. Те, що вас бачить, ви намагаєтесь максимально відвертати та ховатися за вашими союзниками. Тож, щоб вас дістати, їм потрібно буде підняти носа або підняти ен ес це, ще буде велика дистанція між вами та супротивником, і у вас буде час для маневру та час, щоб викинути усі ракети. Ось десь тридцять-сорок кілометрів починайте розкидувати орбітальний удар. Іон еф п'ятнадцять І отримує АІМ сто двадцять на висоті. Дві мої АІМ сто двадцять він законтрив, а я законтрив його. Ось так. Перший фраг First Strike. Залишається ще от дві ракети в мене, це АІМ сто двадцять та АІМ дев'ять М. Намагаюсь ще когось підчепити тут. Он ще цілі на висоті, намагаюсь залочити їх за допомогою нашлемки, але нашлемка залагала. І лок не скидувався. дев'ятнадцять кілометрів. Роблю хардлок, щоб краще ввести та отримати упередження з цього літака, і скидую йому АІМ-ку сто двадцять. Відвертаю одразу, бо я розумію, що ес пе о мені не відповість. Мене бачить багато хто, та я роблю максимально. Скидую, відвертаю одразу, бо розумію, що дистанція мала. І не намагаюсь не дати Рафалю мене залочити. Навіть якщо я на висоті. Якщо бачите швидкість, ес пі ді написано дві тисячі кілометрів на годину, а АЯС буде там тисяча чотириста. Ви не будете цього розуміти. АЯС показує лише швидкість, на якій ви відірвете собі крила. Залишається одна М-ка, я тут хочу, напевно, вже піти. Краще було б перезарядитися. Ви можете використовувати стару тактику, тактику Томкета, коли вони злітали на висоту сім кілометрів, а потім скидували усі свої фенікси або факури, розвертались на філд підльоту, так названий без захисту, перезаряджалися або брали другий пресет з АІМ сім М Sparrow та йшли у ближній повітряний бій, щоб йти махатися і добивати тих, кого не забрали Фокс три. Тож, я тут намагаюсь зробити те саме, але мене вже чекає Єврофайтер на підльоті. І я зробив все, що міг, і тут буде два фраги. Так, Єврофайтер ні звідки, і кинув мене сто двадцяту. Її розвести я не встиг. Ось так буває. Що ж, ми подивились бої, та давайте дивитися підсумки.
Що ж, ми подивились бої, та що я можу сказати у якості висновка про цей літак? Він мені дуже подобається. Це чудовий топовий літак Америки, але в нього застаріле озброєння та ліміт в один мах на американцях дуже сильно заважає їм. Якщо б цього ліміту не було і був би нормальний контейнер, було б більш цікаво. Його озброєння дуже повільне, і панцирі та інші зенітки його спокійно збивають. Також у нас немає маневреності, у нас є лише швидкість, якою ми користуємося, та за рахунок цього наші опоненти з Європи, це Єврофайтер та Рафаль, також сушки, нас спокійно збивають. Єдине, що ми можемо робити в А Р Б, це орбітальний удар та потім тікати за рахунок швидкості від ракет. А у Т Р Б у нас є величезний арсенал, який нам не дають використати. Цей арсенал або збивають на підльоті, або нас тупо збиває космічна кількість льотки, яка зараз є у Т Р Б. Що ж, сам по собі літак мені дуже подобається, він цікавий, на ньому цікаво грати та цікаво щось робити. Маневру так в нас немає, це величезний такий кит, дуже швидкий та неповороткий, але він дуже кльовий. І ще прикольно, що його можна брати без штрафу з Хорнетом або з F шістнадцять C Block п'ятдесят. За рахунок цього Америка якось грає. Абрамси відстають, в них дуже сильна критованість, хасл прикольний, здешевлюємо та катаємо на двох літаках на Америці на топ-тірі. Це прикольно, але було б краще озброєння та кращий контейнер, було б більш цікаво. Що ж, на цьому в мене все. Дякую, що прийшли подивитись це відео. Побачимось у наступних відео.